Тому що іноді, коли ми виходимо до хороших русських, я чи Діма, ми геть не переслідуємо мету поговорити, як я зараз з тобою. Що мені приємно і, я сподіваюся, корисно для глядачів. Є певні програми. Наприклад, «Хочу жить», щоб росіяни здавалися в полон. Писали і здавалися. І пишуть, і здаються.
Або гроші від апостола, та?
Або гроші від апостола, щоб вони здавали свої позиції. І пишуть, і здають. І нам потрібно якось ці програми до них доносити, до росіян. І є цільова аудиторія. І нам потрібно виходити в цю цільову аудиторію. Це ключове, правда. Для того, щоб люди зрозуміли, про що я говорю з прикладного, це воно і є. Це і є мета, ну, насправді. Дуже часто це і є головна мета – донести якусь певну конкретну думку чи якусь певну конкретну програму.